Сьогодні готували яєчню так. В порцію на одного беремо два яйця, трішки присолили, гарненько збили і додаємо цибульки і кропу. Можна смажити як на олії, так і на маслі. Виливаємо збиті яйця на сковорідку і, прикривши трішки кришкою, хвилинок три, чотири, може й п'ять, дивимося по готовності. Тоді перекидаємо млинчика обережно і намощуємо начинки, яка вам тільки подобається. У мене салат, помідор і сир. Другою половинкою закриваю. Трішки обсмажили, перевернули і обсипаємо кунжутом. Можна чорним, можна білим, а тоді вже смакуємо. Ви знаєте, страва вийшла дуже смачна. І швидко ж як готується. Смачного і вам!